Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую тим, хто підключається до обговорення цієї теми. Пише коментарі, пише свої побажання і ставить вподобайки. Всім дякую. Сьогодні продовжую обрізати гортензії, і сьогодні я вам покажу свої кущі гортензій вже трьохрічні, як я їх формую. Значить, ось показую вам, у мене гортензія Ваніла Фрайс. Їй три роки. От вона у мене виросла, от такі у неї три потужних пагони. Показую вам, ось бачите, була тут така обрізка, оцей пеньочок, ось, ось ось зараз покажу, теж треба його буде прибрати. Але я сікатором, можливо, його й не відріжу, тут треба буде брати акуратно пилочкою зробити. От у мене такі три пагони були, я вигнала, і от дивіться, яка вже в неї висота. Бачите, вже тут висота більше метра, це точно. І я цю гортензію зроблю з неї, хочу попробувати зробити мультиштамб. От, значить, я її залишаю отакою, якою вона є, і обріжу приблизно, ось я виберу собі зараз висоту. Ось ця гілочка, отака у мене, бачите? І зараз на рівні цієї гілки, ось, обріжу ці дві гілки. І будуть далі йти, розвиватися оці бруньки. Ось. І тут залишу тоді ще одну пару бруньок, щоб розвивалася, а всі решта буду видаляти. І буде в мене отут у верхній зоні цього куща верхушки будуть розвивати свої пагони. Значить, ось так, десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра від бруньок я обрізаю гортензію. Цей пагін ось так обріжу, показую вам. І цей пагін ось так обріжу. От, зараз трошки нижче так. Все, обрізала. І буде в мене ось такий мультиштамб гортензії Ваніла Фрайс. Значить, оце в мене тут така опора, але вона мені не подобається, я її приберу пізніше. Так, значить, дивіться, всі свої оці зрізи, які я роблю, я обробляю таким садовим варом. Ось. Беру отак. І сюди на оці зрізи його сюди Якби накладаю. От. Всі і всі так гортензії я роблю отак. Роблю садовим варом сюди. Просто в мене в одній руці телефон, так не дуже зручно. От, і цей так само пагін. Все, отак от обробила садовим варом всі три пагони. Ось. Ось такий у мене буде мультиштамбик. Ну, десь висота його буде метр, може трошки більша. Так, покажу вам зараз ось слідуючий кущ. Він восени був посаджений у мене в відкритий ґрунт. А так я його вирощувала в горшку. Він у мене ріс. І він теж у мене буде вже третій рік. Ось показую вам, дивіться. Зараз як я формувала, формувала ці кущики. Ось, ось у нього тут, якщо видно, ось був один стволик. Бачите, ось один стволик. Потім я отак ось обрізала тут його. Пішло рости два пагончика. Це був перший рік життя, потім ось був другий рік життя. Обрізала на одну бруньку, на одну пару бруньок, і ось пішов третій рік життя. От бачите як? От. І тепер у мене получилися от такі чотири потужних таких гарних пагони. От. Тепер я ці пагони далі формую в цьому році, як я буду робити. От, ось у мене, дивіться, показую. Зараз телефон ближче піднесу. Значить, одна пара бруньок, друга і третя. Я буду обрізати на три пари бруньок в цьому році. Ось так. Всі пагони. Ось одна пара бруньок, друга і третя. Вони будуть приблизно на одній у мене висоті, отак от. От. І буду, отак буде він у мене формуватися. Значить, тут у мене буде оці нижні ось бруньки, якщо вони випустять тут пагони, я їх видалю. У мене тут не буде ніяких гілочок. От, а буду дивитися, або я залишу тільки оці гілки, ось з оцих пари бруньок, а можливо і з оцих. Це вже буду дивитися, коли буду робити нормування цього кущика. Ось так формую, значить, обрізаю. Показую ближче. Одна пара, друга, третя. І над третьою роблю зріз. Так же ж само тут. Одна, друга, третя. Роблю зріз. Одна пара, друга і третя. Ось третя. Обрізаю. І тут одна пара, друга і третя.
Обрізаю. О, бачите, отак от обрізала свою трьохрічну гортензію. Це в мене полярний ведмідь гортензія. І дивіться, в мене тут ніякі, ну якщо оці будуть розпускатися всередину куща, оці брунючки, що йдуть самі перші на пагоні, то, звичайно, <clears throat> я їх буду видаляти. Буду робити нормування, щоб всередину куща ніяка гілочка не розвивалася, щоб серединка була е, вільна і провітрювалася, щоб не було загущеності. Ось так сформувала свого полярного ведмедя. Гортензія Діамантіна. Вона у мене, як кажуть, поселилася в минулому році. Я її купила не маленьким уже кущиком, не з П дев'ятки, а вона була, мабуть, в трьохлітровому горщику. Ну, десь така. І от вона за літо вигнала, виросла от така гортензія у мене. Зараз перейду. От. І от я її так сформувала. Бачите, он як там. Тут була непогана обрізка з садового центру. От ось тут я обрізала. І тут я ось пообрізала. Ось тут був пагін, низько обрізала, і цей пагін. І ось вона у мене виросла, такі чотири потужних пагони у мене було, так? От, значить, отак я її буду формувати. А, значить, зараз її теж пагончики вже такі гарні, вже, ну, такі, як, не знаю, з чим порівняти, але вже потужні пагони. Значить, буду її обрізати на три пари бруньок. Всі ці кущі. Всередині в мене, як бачите, нічого немає. От, ніяких лишніх гілок немає. Значить, обрізаю гортензію Діамантіну на три пари бруньок. От. Ця гортензія, їй вже, ну, теж, мабуть, третій рік буде, тому що я її, повторюю, що я її купила не маленькою. Значить, бачу ось тут такі непонятне. Ну, там не буду я ті рахувати, буду ось відсюди рахувати. Ось бачу такі вузлики. Один, два, три. От. Значить, отак буду обрізати. Тут отак буду. Один, два, три. Один, два, три. Ну, зараз на три пари бруньок обріжу свою оцю гортензію Діамантіно. Трошки незручно мені. Три. Може, навіть отак зроблю. О. Так, раз. Єсть. Так, тут дивимося. Ось тут десь є щось. Один, два, три. Ось отак обріжу. Над оцією парою. Отак.
Зріз. О, тут трошки нерівна ось гілочка, може, отут може бути брунька якась проснеться. Ну, тоді, коли буду нормувати. Значить, будемо считати отсюда. Так, один, два, ну десь отак. Три. Треба робити кущики, щоб зрізи були приблизно на одинаковій висоті, щоб кущики були компактними і гарними. Так, тут ось пара бруньок, два, три. Ну, можливо, отак тут обріжу. Хай буде тоді, буду нормувати, тоді підкоригую. Ось так обрізала свою гортензію де Діамантіна. От бачите як. От. І тепер будуть розвиватися з верхніх бруньок спочатку підуть, потім з нижніх, і тоді вже, коли вже будуть невеличкі такі пагони, от, тоді вже можна буде їх, як кажуть, нормувати кущик. Гортензія Фантом теж була в мене посаджена в минулому році. От. Ось такий у неї зараз кущ сформований. Але тут, ось бачите, ось отак було обрізано в минулому році. Ось. І воно, оця гілка зламалася. Пішли рости оці такі пагони у мене. І тут, по-моєму, зламалася була гілка. Чи це тут обрізка була? Ну, я вже й не пам'ятаю. А оцей ось пагін, бачите? Ну, хто дивиться мої відео, я її показувала. Він такий потужний вигнав цей пагін, і на ньому було дуже гарне велике суцвіття. От. Ну, зараз я її обріжу, трошки її вирівняю, якби. Значить, от дивіться, фантом гортензія, вона ж високоросла. І отут, на, отут, де пагін вищенький, дивимося, тут якби між довузля оці, ось бачите, е, такі немаленькі, тут сантиметрів, ну, до шести, навірно, це десь воно йде. А отут внизу, ось бачите, тут менше йде воно. Відстань від бруньки до, від пари бруньок до пари бруньок, ось вона йде меншенька, тут десь сантиметра, ну, навірно, по три, отак десь йде. От. Ну, зараз я її буду обрізати. Так, значить, що? Тут лишніх гілочок таких немає. У мене все воно було поформовано. Значить, один, два. Ось я обріжу оцей ось рогачик, оце такий, я обріжу на дві пари бруньок. А навіть, може, й на одну обріжу, отак, на одну. Хочу, щоб пагони ці були такі потужненькі. Ні, на дві обріжу. Якщо так, я оці тоді бруньки приберу, а з оцих дам розвиватися пагонам для квітування. Ось так зроблю. Раз. Так, і тут так само ось одна пара брунючок і друга. Над другою обріжу.
Ось так зробила. Бачите, і тут так само зараз зроблю. Так, одна, друга, оце я ось обріжу отак. Показую ось. І тут ось одна, друга. От, хочу, щоб суцвіття були великими. Значить, отак обрізаю. Не знаю, як вам показати. Зараз перейду на другу, на другу сторону. Ось. Так, тут же ще ця опора. Ось, ось пара бруньок. Отут є одна пара бруньочок. Ой, як його? Отут. А ось друга. Отут друга. От я над другою так зрізаю. Роблю зріз. Ну і цей великий пагін теж треба якось мені трошки його зменшити. Зараз зменшу його. Зроблю трохи його, якби, щоб кущик був компактніший. Так, значить, тут ось одна пара бруньок, друга і третя. От зараз над третьою цією парою я його зріжу. Отак от. Зараз покажу, як ми його. Ось отак буду зрізати. О, отак, над третьою парою бруньок. Уже такий пагін товстий, що секатором, о, зрізала. Бачите? Ось так сформувала гортензію фантом. От. І ось такі у мене опори тут поробив мені чоловік. Ось зараз трошки про опори поговорю з вами вже. Значить, оце такі я опори собі придумала. Ну, якщо йдуть пагони, ми так собі розмірковували, то ось пагін вийшов звідси, ось, допустим, да, от з цього пішли пагони, і їх можна отак от, якби до сюди, якби мотузкою прив'язувати. От. Але, ну, якось на мене, що воно, ну, у мене було от минулим літом, я так прив'язувала до цих кругів цієї пагони, і було таке, що як сильний вітер, так пагони зламувалися. Вони такі хрупкуваті були, що вони в мене якби зламалися. От, так що не знаю, от які опори краще. Чи краще ставити опору по центру куща високу, ось сюди, в центр куща поставити, і її отак високо, а потім мотузками прив'язувати отак, якби от ми прив'язуємо такою сніжинкою чи квіткою, як називають. О, чи отакі. Які у вас опори на гортензіях? Напишіть, будь ласка. От, хто підсовітуйте, які кращі опори. Буду дуже вам всім вдячна. Ну, от так от я формую дорослі кущі трьохрічні. Дякую всім за увагу і до нових відео.